Перетирають наш мак, давайте ми зараз запитаємо кожного, чи ви запам'ятовували. І так, скільки має настоюватися пшениця? Скільки годин? А давайте хором. 10 годин! Далі ми її промиваємо, правильно? Ставимо кип'ятитися. І скільки вона має кип'ятитися? 45 хвилин. А ну тут скажи, запам'ятала скільки? 45 хвилин. Справжні поварьошки, молодці. І так, наша пшеничка кипить, да? Далі що ми робимо? Мак, правильно. Заливаємо мак водичкою кипяченою, правильно? І скільки вона має?
10 хвилин.
10 хвилин! О Боже, ну такої красуні ми не можемо не дати нашу ялиночку. Сама така юненька, да? І сама розумашка. І так, 10 хвилин вимакуємо мак. Далі що ми робимо з маком? Правильно! Перетираємо, боже, яка поварьошечка. Так, ялиночку, ялиночку до нашої поварьошечки. Так. Далі ми перетираємо мак, і який він має получитися у нас, щоб ми зрозуміли? Правильно, з білим кольором таким, да, відбувається? От він у вас є, у вас вже готовий перетертий мак, щоб ви бачили, який він має відбуватися. Так. Але це не дуже просто, це не дуже просто, це треба додати масу зусиль, да? Це має бути така готова людина, фізично підготовлена, да? Ну а наші справжні українські жінки і дівчата самі такі слабкі, але сильні в той же самий час, да? Вони дуже смачно перетирають. Ну, мак наш, і так, є в нас вже готовий мак. Вот є. Так, всіх є, да? Готовий мак. І так, далі, що ми далі робимо?